Тепер, коли ви зібрали свій iWalk, давайте налаштуємо його під себе. Правильно підігнаний iWalk буде легким, інтуїтивно зрозумілим та безпечним у використанні. Навіть невеликі налаштування мають велике значення, тому уважно дотримуйтесь інструкцій. Одягніть штани, що щільно прилягають до тіла, щоб легко було визначити верхню частину стегна. Уникайте широких штанів, а за можливості – спідниць та шортів. Взувайте зручне спортивне взуття або залишайтеся босоніж. Не використовуйте взуття з відкритою п'ятою та сандалі. У відео зі збирання вам показували, як налаштувати стопу для лівої або правої ноги. Переконайтеся, що стопа встановлена правильно. Під час використання стрілка має бути спрямована назовні від вашого тіла. Якщо стопа встановлена неправильно, стрілка буде вказувати всередину, до здорової ноги. У такому випадку iWalk буде нестабільним, що може призвести до падіння чи травми. Ніколи не використовуйте iWalk при неправильному положенні стопи. Зупиніться. Коли будете готові, продовжуйте. Налаштування висоти – фіксуюча стрічка. Фіксуюча стрічка буває двох видів – тканинна або пластикова. Вона утримує нижню частину стегна від виходу між двома трубками. Обидва варіанти функціонально однакові. Тканинна стрічка вже встановлена та не потребує регулювання. Пластикову можна рухати вгору або вниз для кращої посадки під форму ноги. Встановіть ремінець на відстані приблизно три пальці вище від платформи для коліна. Пізніше ви можете відрегулювати її під свої вподобання. Зупиніться. Коли будете готові, продовжуйте. Налаштування висоти – нижня частина ноги. Коли висота налаштована правильно, довжина iWalk буде такою ж, як і вашої здорової ноги. Це досягається регулюванням довжини нижньої секції милиці. Сидячи, зігніть травмовану ногу під кутом дев'яносто градусів. Розмістіть iWalk так, щоб колінна платформа щільно прилягала до гомілки. Підтягніть ручку вгору, щоб переконатися у щільному приляганні. Випряміть здорову ногу поруч з iWalk. Подовжте або вкоротіть нижню секцію милиці так, щоб стопа була на рівні п'яти здорової ноги. Це дозволить наблизитися до потрібної висоти. Щоб налаштувати висоту, послабте гайку і болт хомута. Зніміть фіксуючу скобу S-кліп. Щоб подовжити, потягніть стопу вниз. Щоб вкоротити, натисніть на стопу вгору. Сумістіть отвори внутрішньої та зовнішньої трубок, потім встановіть і зафіксуйте скобу.
Затягніть гайку та болт хомута. Можна регулювати висоту з кроком півдюйма. Зовнішня трубка має отвори через кожен дюйм, а внутрішня – два ряди отворів зі зміщенням, що дозволяє регулювати по півдюйма. Під час налаштування слідкуйте за правильним суміщенням отворів. Перевірте висоту, ставши на iWalk так, щоб вага рівномірно розподілялася на обидві ноги. Ваші стегна та плечі повинні бути на одному рівні. Якщо ні, відрегулюйте висоту ще раз. Зупиніться. Коли будете готові, продовжуйте. Налаштування висоти. Верхня частина ноги. У відео зі збирання ви налаштовували стегнові опори на позицію шість. Якщо вони не в цій позиції, відрегулюйте їх зараз, піднявши та повернувши опору. Тепер відрегулюємо висоту верхньої секції милиці. Зніміть два фіксуючих затискачі висоти. Знову розмістіть милицю так, щоб колінна платформа щільно прилягала до гомілки. Підтягніть ручку вгору, доки внутрішня стегнова опора не торкнеться паху. Чим вище, тим стабільніше буде iWalk. Легко натисніть на ручку вниз, поки отвори трубок не сумістяться. Встановіть фіксатор висоти з зовнішнього боку. Повторіть для іншої сторони. Зупиніться. Коли будете готові, продовжуйте. Регулювання стегнових опор. Тепер відрегулюємо стегнові опори. Вони вже мають бути на позиції шість, а гвинти послаблені. Стоячи на iWalk, переконайтесь, що вага рівномірно розподілена на обидві ноги, а стопи на ширині стегон. Ручка повинна щільно прилягати до стегна. Спочатку налаштуйте внутрішню стегнову опору, обхопіть трубку пальцями, а великим пальцем поверніть опору всередину максимально. Вона повинна щільно прилягати до внутрішньої частини стегна. Потім поверніть зовнішню стегнову опору до контакту зі стегном, а потім трохи більше, щоб вона легко втиснулася у стегно. Зніміть милицю та повністю затягніть гвинти. Зупиніться. Коли будете готові, продовжуйте. Ремені. Система ременів iWalk проста, але її часто використовують неправильно, тому уважно дотримуйтесь інструкцій. Ремінь складається з двох частин. Чорна секція призначена для постійного регулювання довжини. Зазвичай це робиться один раз. Синя секція використовується лише для щоденного затягування та послаблення. Синю частину затягуйте щоразу, коли одягаєте iWalk, та послаблюйте, коли знімаєте. Ремені мають бути затягнуті дуже щільно, інакше милиця буде хиткою та нестабільною. При правильному затягуванні вона стає частиною ноги та легко контролюється. Для першого налаштування зніміть м'які накладки та відкладіть. Повністю розтягніть ремені. Підніміть кінець сірої пряжки та розтягніть синю секцію, потім чорну.
Встановіть чорні пряжки T-Lock на милицю. Чорні пряжки завжди з внутрішнього боку ноги. Для правої ноги зліва, для лівої справа. Відрегулюйте чорну секцію, щоб ремінь щільно прилягав до ноги без перекручувань. Потім сильно затягніть синю секцію. Сіра та синя пряжки мають майже торкатись одна одної. Ремінь має бути добре затягнутий. Перевірте натяг, спробувавши зняти синю пряжку. Це має бути неможливо. Якщо знімається, чорна секція надто довга, її потрібно вкоротити. Щоб вкоротити, знову встановіть синю пряжку. Повністю послабте синю секцію. Потягніть чорну секцію для вкорочення. Затягніть синю та перевірте ще раз. Повторюйте, поки не зможете зняти пряжку. Якщо ремінь щільний, але пряжки не торкаються, чорна секція надто коротка. Її потрібно подовжити. Для цього злегка подовжте чорну секцію, піднявши сіру пряжку, потім знову затягніть синю та перевірте. Зніміть усі три ремені, послабивши лише синю секцію, та приберіть милицю. Поверніть м'які накладки на місце. Довша накладка кріпиться позаду коліна. Обмотайте якомога тугіше. Два липучих ремінці фіксуються до тканини, а не між собою. Перевірте ремені востаннє. Зупиніться. Коли будете готові, продовжуйте. Гіпс та ортези iWalk можна використовувати з більшістю гіпсів або ортезів. Іноді потрібні невеликі зміни. Якщо ви користуєтесь ортезом із помпою, переконайтеся, що помпа збоку. Якщо спереду, вона буде накачуватись при кожному кроці. Якщо вам накладають гіпс, попросіть майстра зробити плавний перехід у верхній частині та укріпити його спереду. Якщо є великий люз між кінцем гіпса чи ортеза та ногою, тоді зона над гіпсом не матиме опори при стоянні на iWalk. Це може спричинити біль під верхньою частиною гіпса чи ортеза. Вирішується просто: додайте м'яку підкладку у цей простір. Складений рушник підійде ідеально, або інший м'який матеріал. Якщо використовуєте рушник, зробіть його товщим, ніж здається необхідним. Під вагою він сплющується.
Якщо виникають труднощі з налаштуванням iWalk, зверніться до нашої технічної підтримки. Зупиніться. Коли будете готові, продовжуйте. Ваш перший крок з iWalk. Тепер, коли ви успішно налаштували свій iWalk, настав час навчитися ходити з ним. Це буде показано у наступному відео.